Епілепсія, як люба хронічна хвороба, зазвичай впливає на тривалість життя. У хворих на епілепсію є таке поняття, як раптова неочікувана смерть, SUDEP, Sudden Unexpected Death. Тобто смерть не пов'язана з травматичними причинами, вона неочікувана, вона раптова, вона не може бути пояснена ніякими зовнішніми та внутрішніми факторами. Вона може бути пов'язана у цього хворого з епілептичним нападом, тобто під час епілептичного нападу, може бути не пов'язана з епілептичним нападом, вона може бути документована або ні, але при патологоанатомічному дослідженні у хворого от з цією раптовою неочікуваною смертю не знаходиться ніяких структурних морфологічних причин, які її могли викликати. Тобто це не травма, це не утоплення, це не інсульт, це не інфаркт. Ну, вважається, що причиною такої смерті є порушення, значні тяжкі порушення серцевого ритму, не інфаркт, а саме серцевого ритму і зупинка серця. Вважається, але досить достеменно невідомо, що це таке. Наскільки часто буває оця раптова неочікувана смерть? Один-два випадки на тисячу хворих на епілепсію, тобто досить часто. Ну і крім того, хворі на епілепсію, якщо не брати до уваги оцю раптову неочікувану смерть, мають значно вищу коморбідність, тобто супутні захворювання, які також можуть скорочувати життя. Хворі на епілепсію мають надзвичайно високий, особливо якщо це генералізовані тоніко-клонічні напади з втратою свідомості, усвідомлення, як зараз кажуть. Тобто дуже високий рівень травматизму, дуже високий рівень різних таких неочікуваних подій. Наприклад, людина може десь бути на воді і втопитися, людина може десь попасти під електричний струм, якщо в неї розвивається епілептичний напад. Крім того, є напади з порушенням усвідомлення, коли немає судом, коли людина не віддає собі свідомості, коли, куди він йде. Тобто ці люди можуть кудись попасти в якісь, ну, незвичайні умови, які також можуть привести до смерті цієї людини. Ну і крім того, прийом великої кількості протиепілептичних препаратів, особливо старої генерації старих препаратів, провокують супутню патологію, яка теж може опосередковано вже скорочувати життя. Але якщо людина лікується правильно, якщо людина не має так званих енцефалопатій розвитку, це дитячі форми тяжкої епілепсії. Якщо у людини добре коригуються епілептичні напади, то тривалість життя значно не скорочується. Тобто епілепсія при сприятливих умовах, при адекватному лікуванні, при дотриманні всіх застережних заходів, епілепсія незначною мірою впливає на тривалість життя багатьох пацієнтів.